два сантиметри знизу і дивимося, який об'єм виходить у нас.
Так. Тут у нас получается двадцать восемь и пять.
Зняти мірки з культі, зробити зліпок втраченої кінцівки та правильно прикріпити готову конструкцію. Тонкощам підбору та виробництва протезів на фаховому підприємстві вчиться Сергій Мальцев.
Я просто тут розумію, що як мінімум я зараз уже на всю жизнь з цим зв'язаний, як не крути, все одно, тому що сам на протезі.
Колишній військовослужбовець відтепер опановує для себе нову професію. Торік він був командиром Пе Зе Ер Ка. Росіяни викрили його позиції і розстріляли з танку.
Було пряме влучення непосредственно в нашу норку. Ну, бліндаж, норка військові, <laughs> розуміють. Друг мій загинув, на жаль, на місці зразу. І все. І з цього моменту жизнь повністю помінялася моя.
До служби чоловік працював машиністом електровоза, однак через ампутацію повернутися туди вже не може. Нову роботу йому запропонували вже під час реабілітації. Сергій Мальцев став на дніпровському підприємстві першим протезистом на протезі.
Кручуй і пробуй на поршневі рухи.
Угу.
Це перевіряється так розмір лайнера для протезиста.
Я говорю, ну я думаю, що хороші поршні тут.
Повернення до цивільного життя – складний та довгий процес для кожного бійця, особливо якщо доводиться змінювати професію через стан здоров'я. Тому для ветеранів вкрай важлива підтримка оточуючих. Найкраще це роблять ті, хто і сам пережив подібний досвід.
Він тільки почав працювати, але ви рахуйте, що хлопці молоді, вони вже лізуть в налаштування, вони розуміють, що для чого ми робимо. Оскільки їм самим проводився той же Direct Socket, виготовлення приймальної гільзи за новітніми технологіями, тому він був залучений в процес, він розуміє, не потрібно двічі пояснювати.
Ну так, так,
А це один з реабілітаційних центрів національної мережі «Recovery», заснований Віктором та Оленою Пінчуками для поранених військових. Фахівці, які готують оборонців до протезування та вчать жити у новому фізіологічному стані, продовжують роботу з реабілітації після протезування.
В даному випадку ну, просто крутелезні протези однозначно. Трошки треба, можливо, подовжити виріб для того, щоб не завалювався таз і покращить, це покращить ходу пацієнта.
Сергій тут вже не як пацієнт, а як член мультидисциплінарної команди знайомиться із нюансами нової професії.
Він може порадити пацієнту, як було на шляху його відновлення. І також скоріше зрозуміє схеми налаштування, схеми побудови, да, відтворення біомеханіки руху, бо він по обидві боки. Це, ну, це вкрай важливо.
Хто, як не ветерани нашої, да, російсько-української війни, вмотивовані відновлювати своїх побратимів.
Выше.
Чуть выше?
Ну, чуть-чуть, я вот не, ничего не понял.
Ну, ти походиш хоча б день, і ти тоді поймеш, треба його підрізати чи ні.
Я, да, я позже скажу, да, потому что.
Разом із фізичним терапевтом Сергій супроводжує пацієнтів у спортзалі, консультує та налаштовує протези бійцям із ампутаціями. Каже, у цій сфері катастрофічно не вистачає фахівців.
Я по своєму приміру скажу, я коли лежав в больниці ще там до ампутації, там скільки два чи три дня я полежав, що ти та роздумуєш, що далі. Думаю, блін, прийшов би якийсь пацан, ну, типу, що така сама ампутація, як в мене, і от об'ясни, дивися, тут, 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 отак і отак, коротше, як я ходю, як я реабілітувався. Ну, от, реально цього не вистачає.
Зараз чоловік проходить спеціалізовані лекції, готується отримувати другу освіту з медичними знаннями. Каже, війна та ампутація стали для нього переломним моментом, тому саме протезуванню вирішив присвятити все своє життя. Тетяна Заєць, Євген Шпак та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.